У 1843 році тиги, що тиги, Тарас Григорович Шевченко писав твір «Розрита могила. Світа тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діток не Звичаю не вчила, молилася, турбувалася, День і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала долю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, ні жидові, ні моті, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. А і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку здіймати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, як бито, як бито, найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.